Це бригада «Львівобленерго» відновлюють електропостачання у селі Буда, що на Яворівщині. Через негоду тут світла немає від суботи.
Ліквідовуємо обриви, обрізаємо ті дерева, які впали, і проводимо монтаж проводів.
Світло зникло в цілому окрузі, тобто 5 сіл були всі знеструмлені. Зникло світло в суботу десь 19:30, десь в тому районі вечора. І по сьогоднішній день ще не всі села мають світло. Дуже багато зараз людей опалення має на світлі. Відповідно, котли навіть твердопаливні теж вони залежні від світла, щоб насоси. Ну, тобто люди трошки потерпіли за тих 2 сутки.
Поки є вишка набрана водою, то є вода. А опалення на патки, але все рівно нема світла, насос не качає.
Відновити електропостачання у цьому селі та решті населених пунктів Львівщини у «Львівобленерго» обіцяють до вечора.
Легше трошки.
Цими вихідними було відключено від електрики 626 населених пунктів повністю і 276 частково, повідомила речниця «Львівобленерго» Галина Петрушка. Над відновленням працювало півтисячі енергетиків. Станом на обід ця цифра зменшилась в рази. Повністю відключеними залишилося 49 і 63 частково.
Для енергетиків найгірше це є мокрий сніг, який налипає, тобто така температура, як була до цих вихідних, в межах нуля, тобто воно налипає на лінії електропередачі, робляться обриви. Бачимо, що вже погода краща, пішло потепління, тобто нові населені пункти, я сподіваюся, додаватися не будуть, тому так, сподіваємося до вечора відновити.
Через негоду працювала і снігоприбиральна техніка. Від снігу і ожеледиці дороги державного значення прибирали 130 машин, повідомив керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олег Береза. І додає, на сьогодні всі дороги державного значення є проїзними і очищеними від снігу.
По Львівській області найбільш складніші ділянки це було там, де було найбільший трафік машин, це об'їзна міста Львова. Також були перемети на півночі Львівської області, це дорога на Ковель, відповідно на Луцьк і біля Бродів.
Через ожеледицю і налипання снігу цими вихідними додалось роботи і надзвичайникам. Вони допомагали буксирувати автомобілі, які застрягли посеред заметів, і розблоковували транспорт, розповідає речник обласного управління рятувальників Віталій Туровцев.
Якщо люди потрапили в затор, це якщо швидка не могла доїхати до місця для того, щоб забрати хворих, або, наприклад, застрявали автобуси, в яких знаходились люди, і потрібно було давати допомогу. Такі випадки мали в Червоноградському районі, в Стрийському районі, де Допомога саме транспортування автобусів, які застрягли і не могли самостійно рухатися. Загалом було здійснено 24 виїзди саме для надання допомоги людям.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.